Вітаю тебе, друже, з вірою в серці. Кожному з нас доводиться робити вибір між правдою і кривдою, між світлом і темрявою, між дорогою Бога і дорогою людей, які йдуть шляхом неправди. Псалом двадцять шість – це молитва людини, яка прагне залишатися чистою, навіть коли світ навколо сповнений обману. Це молитва про те, що Бог укріпив серце і провів дорогою правди. Суди мене, Господи, бо ходив я в своїй непорочності, і надіявся на Господа, тому не спіткнуся. Перевір мене, Господи, і випробуй мене. Перетопи мої нирки та серце моє, бо перед очима моїми Твоє милосердя, і в правді Твоїй я ходив. Не сидів я з людьми неправдивими, і не буду ходити з лукавими. Я громаду злочинців зненавидів, і з грішниками я сидіти не буду. Умию в невинності руки свої і обійду Твого, Господи, жертівника, щоб хвалу Тобі голосно виголосити та звістити про всі чуда Твої. Господи, полюбив я оселю дому Твого і місце перебування слави Твоєї. Не губити моєї душі з нечестивими та мого життя з кровожерами, що в руках їх злодійство, що їхня правиця наповнена підкупом. А я буду ходити в своїй непорочності, визволь мене та помилуй мене. Нога моя стала на рівному місці, на зборах я благословлятиму Господа. Псалом двадцять шість – це голос людини, яка хоче стояти перед Богом щиро, без подвійного життя, без масок, без компромісів. Давид просить Бога випробувати його серце не тому, що він досконалий, а тому, що прагне правди. Лише Бог може очистити мотиви, викрити приховані думки і зробити серце світлим. Особливо промовляють слова «Полюбив я оселю дому Твого». Це нагадування, що присутність Божа – найбезпечніше і найрадісніше місце для душі людини. І навіть у світі, де є обман, підкуп і зло, Бог дає людині тверду основу. Нога моя стала на рівному місці. Правда Божа робить серце непохитним. Молитва. Господи, очисти моє серце і випробуй мої думки. Навчи мене ходити в непорочності, любити Твою правду і уникати доріг неправди. Провадь мене Твоїм світлом і постав мої ноги на тверде місце. Амінь. Псалом двадцять шість нагадує нам, що Бог укріплює тих, хто прагне чистого серця і йде дорогою Його правди. Хто тримається Господа, той не спіткнеться. Підпишись на канал «З вірою в серці», щоб разом щодня зростати у Божому Слові.